А последний день Райли Бонда! И Арши Вайклориус – дочь наикрасивей горшки! <плёк> а а Дякую! -а -а, <плёк> <d> <-у. плёк> Я стану чемпионом! Я хочу змогаться! А? Скоро перегони? Стралі шовкового шляху! О, це буде помпезно! Готове місце для трофею? Але ж ти ще навіть не переміг. Але скоро! Бачу, ти дуже самовпевнений. Пропоную Чекай Чекайте, той перець, хто хоче мене перемогти. <правда> регочу, як скажений. Ха-ха-ха! <правда> Похньопився, малий. Все, думаю про ралі шовкового шляху. Ці перегони не мають жодних обмежень. 300 кілометрів на годину протягом чотирьох днів поспіль по невблаганній місцевості проти найскаженіших водіїв світу. І як мені перемогти найкращого гонщика? Гаразд, малий. Слухай. Ти маєш все, що треба. Проте разом зі мною неможливості зникають. Ого. Гаразд, глянемо, що ти можеш. Let's go! давай! давай! Тами в атаку! бачив його тачку, була б у мене така. Не машини виграють перемоги, а водії. Хоча нормальна тачка нам не завадить. Звіро тачки. Я цього не витримаю. Я допоможу, але жодних запитань. Ти це зробиш? Але чому? Слухай, це було два питання одразу. Побачимось завтра.